В Італії пора жовтих кольорів. Почалась пора цвітіння нарцисів. Сьогодні чудовий день і голубе небо, що може бути кращим за мирне голубе небо. Врожай лимонів. В цьому році вони зародили на славу. Також жовтий колір. І аж ніяк неочікувано розквітла мімоза. Також жовтий колір. Шкода, що все не радує в повну міру під час війни. І не можна насолодитися усім так, як насолоджувався минулого року. Ось так до Святого Валентина, може, дотягне, а до 8 березня точно що ні.